Відео йде. Привіт!
Так. Так. Привіт. Так. Угу. Так. Воу, що то таке?
Це дебіли! Привіт!
Реально якісь дебіли. Пацани.
А ти нажимай якусь кнопку.
Пацани. Блін, куди цю фігню? Пацани. Ви нормальні?
Ви нормально?
Ви нормальні? Скажи. Да блін, пацани, ей, ей, чуваки. Так, привіт, з вами я Ваня. Ми починаємо подорожувати версіями Майнкрафта. Ми в другій версії РД. І оце. А, це ти показуєш, які ці пацани, да?
Да. Та і ми розкажемо про
А взагалі-то це такий ігрок такий, бо він так рухається. Їх заспавнити. Так, прийдемо до ігри. Їх заспавнити було неможливо. На жаль.
цій версії.
Да. А в третій версії РД їх вже можна буде. Але це вже там далі кам'яниста земля. Так, ідемо. Ей, переходимо до світу. Ей, чувак, скажи, які ви люди? А я.
Не
А я оце. Стоп, подожди.
подойди.
А ми з миром, ми з будущего. Реально, чуваки з будущего? А стоп, а це що, у вас світ так створився? Ну да. Плоский мир, ну да, маленький. А скоро наш Бог створить, казав, що якась земля наша буде кам'яниста. Так казав він. Да, він так казав? Ну да. А ви що, подорожуєте? А да, ми будемо треті. О, то нормально. О, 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 о. А що це там таке? А це я там понастроював. Так. Слухай, а ти допоможеш? Те, що мені зробити так. Дом. Ми хочемо построїти якийсь нормальний, але в один матеріал тільки той камінь. Да? Да, построїш нам якийсь домик. Ну, построю, попробую. Там, там, пам, пам, парам, пам, пам, пам.
Ей, слушай, ту-ду-ду-ду-ду.
Давай, так, Вітька, так тут такі діла з тими пацанами.
З ким діла?
З тими пацанами.
А з тими психологами?
Ну, геть реально як психи. Чо Нотч тоді не добавив якихось нормальних пацанів? Чо він таких лохотронів добавив?
Да, як в мене нормальні в моді на супергероїв, а не якісь психовані.
То, звісно, в тебе нова цього версія, але диви, але в Pocket Edition не добавляли таке, там сразу добавили якийсь мир, але там все одно погано цього. Але Pocket Edition першій версії там вже можна вже грати. Там нічого страшного, що там мобів нема, але там можна було грати. А диви, ті психи бігають, це роздражає сильно. Так, попробуй якийсь дом. Короче, Тут такі появилися моби перші, це людина.
Ой, я застряг.
І це перші люди. Їх замінили щось на зомбі.
Застряг. Да. О.
Але коли вони падають, їх замінили щось на зомбі. Диви. Це колись такі Стіви, типу, казав, ну п'ятьорка казав, тоді, помниш, дивилися, це такі Стіви, так називав.
Да.
Але диви, але це перші вони такі не понімають. Що це таке? І такі, такі бешені. Ну що ж, ви вже поняли, яка ця версія була.
Якісь бешені бабайки. Всем спасибо. Ну, и пока.
Пока.
Тоді пока, почти. Пока, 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 пизда. Да, пизда, пизда.
Так.
Вань, в мене один вопрос. Що так лагає?
Воно не лагає.
А що це таке лагач?
Дан-да-дан, да-да-да-дан, дан-да-дан.
Псі. О, а ти поговори з психами. А не психовані чи психи? Ховані чи психовані? Ховані.
Так. Так, всім. Всім.
Пока.
Так, ні, ти кажи всім.
Всем спасибо.
Всім пока.
Пока.
І ставте лайки, і підпишіться на мій канал, хто не зробив цього раніше. З вами я був Ваня і.